Якісне житло на будь-який смак. Житловий комплекс «Фамілія» урочисто відкрив та освятив центр продажів на вулиці Кульпарківській. Тож усі охочі придбати комфортне житло для своєї родини можуть скористатися нагодою. «Фамілія» – це новий проект набережного кварталу девелопера DCG.
Ми створили цей будівельний комплекс, комплекс «Фамілія», спеціально для різних типів сімей. Ми будемо раді вітати в нашому комплексі як молоді сім'ї, так і багатодітні сім'ї.
Окрім низьких цін та сучасних квартир, новим мешканцям будинку пропонується закрита територія із шлагбаумом, парковка, захищений дитячий майданчик. Головний козир комплексу – великий садовий камін, де ви зможете приготувати смачні страви та приємно провести час із друзями, родичами чи новими сусідами.
По квартирах, по плануванню передбачено індивідуальний підхід до плану вашої квартири, до того, як буде влаштовані ваші перегородки, кухня, ванна, можливість розширення, збільшення, зменшення. Тобто це в базовому проєкті передбачено. У нас є вже по досвіду будови на Полія інших об'єктах робота з клієнтами, з урахуванням їхніх побажань.
Хочу відмітити, що ми ведемо соціально відповідальний бізнес. Ціни у нас приємні для всіх, і кожна родина Львова, області та й тим паче України може придбати собі у нас житло.
Першу секцію забудовники збираються здати в експлуатацію вже у третьому кварталі цього року. Це майже 100 квартир. Загалом «Фамілія» збудує 12 секцій.